Апчі!
Ти чого прийшов сюди? Невже хочеш, щоб я випроводила тебе за двері лопатою? Всі ви, майстри, під'їжджати до нас. Тільки но розвідаєте, що батька вдома нема. Знаю я вас. Ну що, скриня моя готова?
Скриня? Скриня буде готова, моє серденько. Після свят буде готова. Але як би ти знав, як я над нею працював. Дві ночі не виходив із кузні, а залізо поклав таке, яке, яке й сотникові не клав на тарантайку, на роботу, коли йшов на роботу на до Полтави. Ой, як буде розмальована, повсюди буде розкидані сині та жовті квіти. Ну ж, не сердись же на мене, моє серденько. Доз- Дозволь хоч подивитись на тебе, говорити з тобою.
Говори, дивись.
Дозволь хоч сісти біля тебе.
Хм. Сідай.
Чарівна, люба Оксано.
Йому як мед, то й ложкою. Руки цупкіше за залізо. І пахнеш ти димом.
Не любиш ти мене, Оксано. Я тут стою перед тобою, очей своїх не можу звести. А ти.